Харків цієї ночі знову опинився під ударом БПЛА. Пошкодження виявлені у двох районах міста.
За уточненою інформацією, удар стався по одному з найбільших харківських ринків у Київському районі міста, поблизу з транспортною інфраструктурою. Є загоряння торговельних павільйонів. Інформація про постраждалих не надходила. Ще один удар БПЛА за сьогоднішню ніч. Тепер під ударом Новобаварський район, без постраждалих.
Обстрілів зазнали і населені пункти області. Зведення від ОВА за добу.
19:00, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок скиду з дрону вибухового пристрою на автомобіль постраждав 57-річний волонтер, госпіталізований до медичної установи. 15:30, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Борщова. Влучання в землю в лісі на відкритій території. 11:00, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу постраждав 43-річний чоловік. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 15 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 14 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Співробітники ДСНС залучались до обстеження території в результаті ворожого обстрілу в Київському та Новобаварському районах міста Харкова. О 23:13 виникла побутова пожежа на території приватного домоволодіння у Новобаварському районі міста Харкова. Горів житловий будинок на площі 20 квадратних метрів. В осередку пожежі виявлено тіло загиблого чоловіка 1961 року народження. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 388 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби проти мирного населення Харкова та Харківщини ворог застосував артилерію та безпілотники. Місто Харків, 6 лютого, 1:05, БПЛА «Герань». Пошкоджено скління в готелі, торговельні павільйони. Без постраждалих. 5 лютого, місто Куп'янськ, 11:00, FPV-дрон. Дістав поранення 43-річний цивільний чоловік. Пошкоджено трактор. Село Борщова, Харківський район, 15:15, тип зброї встановлюється. Удар за межами населеного пункту. Село Пристін, Куп'янський район, 19:00, тип зброї встановлюється. Пошкоджено автомобіль. Дістав поранення цивільний чоловік. 5 лютого поліцейські здійснили 17 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 4 кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація.
5 лютого з небезпечних районів поліцейські евакуювали 8 місцевих мешканців. Село Ківшарівка – одного, село Подоле – двох, село Куп'янськ-Вузловий – одного, село Московка – одного, село Голубівка – одного, село Василівка – двох.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили 4 атаки противника в районах Вовчанська та Козачої Лопані. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 8 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік населених пунктів Загризове, Петропавлівка, Піщане та Нова Кругляківка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.